Українці готові до протестів проти непідйомної комуналки та тотального зубожіння. Фонова активність в рази вища, аніж напередодні першого та другого майданів.
Количество протестной активности у нас в стране возрастает, да, а это говорит о том, что мы так или иначе войдем в какую-то новую фазу протестной активности, где вот такими точками закипания, в данном случае это являются и тарифы, это является в целом нерешенность социально-экономических проблем, это является коррупция, да, это является отсутствие безопасности. Отсутствие вот этих вещей, оно ведет к усилению протестной активности.
90% населення країни, ну, жахлива цифра, вважає рішення про підняття тарифів несвоєчасним. Ми маємо 72% населення, які вважають, що це не буде сприяти наповненню бюджету. 87% вважають, що це рішення не обґрунтоване. І ми маємо 64%, які казали, що в разі, якщо вони не зможуть платити комунальні платежі, вони, скоріш за все, будуть протестувати.
Вже понад 6 мільйонів українців отримали субсидії. Та з початком повноцінного опалювального періоду охочих отримати субсидію буде майже 10 мільйонів, прогнозує екс-міністр житлово-комунального господарства країни. Та разом із тим нині значно ускладнено процедуру її отримання. Грошей в бюджеті критично бракує. Влада з останніх сил намагається втримати ситуацію під контролем.
Это вот очень серьезный, очень опасный процесс, который уже, по-моему, критическую свою черту прошел. Яркий вам пример. Уразумев уже угрозу реальную, господин Гройсман и вся его компания реформаторов поняли, что надо купить хоть как-то 40% населения.
Лояльность.
Они рассрочкой решили купить. То есть 60% покупается субсидией, понимаете? А остальные 40% это вот эту рассрочку предложили. Пик, так сказать, вот этого удивления в кавычках, это будет декабрь месяц, первая декада, когда, собственно, пойдут полноценные ноябрьские платежки за полноценный этот месяц.
Оскарження населенням нарахованих тарифів у судах – одна із форм протесту українців. Вони дедалі частіше вдаються саме до таких методів. Нині у судовому провадженні позов лідера «Батьківщини» Юлії Тимошенко проти НКРЕКП і уряду щодо неправомірності дій Кабміну і незаконно встановлених тарифів.
Если, вот мы о доверии, да, говорим, если правительство, если НКРКП, молодой наш реформатор, регулятор Дима Вовк, если они уверены в своей правоте, они должны быть заинтересованы как можно быстрее провести эти суды, доказать свою правоту, и все, сняли вопрос, сняли обвинения в популизме. Идет затягивание процесса, идет при выдумывании, высасывании из пальцев любых причин на перенос.
За цих умов влада активно протидіє, аби не дати опозиційним силам у парламенті стати точкою мобілізації та реалізувати протестний потенціал українців, зазначають експерти.
Власть сейчас делает все, чтобы те силы, которые все позиционируют как оппозиционные, они не могли сделать подобную вещь. То есть власть понимает, что фоновая протестная активность, да, она есть, но ее можно как-то гасить. Главное сейчас не дать оппозиционным, тем силам, которые себя позиционируют как оппозиционные в парламенте, Возглавить этот процесс. Мы видим нападки также на блок Юлии Тимошенко, да, и на саму Тимошенко. Очень часто со стороны президентских спикеров.
За оцінками фахівців, критично протестний настрій українців буде відчутний вже у грудні, коли населення отримає повноцінні платіжки за комунальні послуги. Софія Зарудна, Станіслав Єфремов, АНТВ.